І головне, знаєш, головне все ж таки бажання. Тому що без бажання нічого не буде. Але людей зупиняє страх. Перш за все, це страх. Чому страх? А тому що нас цьому не вчили в школі нічому. Нас не вчили помилятись, нас учили там отримати гарні оцінки. Ну, от у мене скільки знайомих людей, там, відмінників, скажімо так, які були в школі. І що? Вони живуть на зарплату, живуть бідно, вони нікуди не можуть поїхати, вони нічого путнього не можуть купити, там, крім їжі і одягу. От і все. А чому? А тому що отак нас виховували. І ми не знаємо, як це все робити. І про це я тобі теж буду розказувати, що поміняти. Отут треба спочатку все поміняти, щоб в тебе змінилось все в житті. З цього треба починати. Отак от. Тому переходь за посиланням, давай спілкуватись, я тобі розказуватиму, що, до чого і як. А ти будеш вирішувати, що з цим робити. Будь ласка, я на зв'язку. Гарного дня тобі.